Плоди хурми Нікітська бордова. Такі вони невеличкі, більші, ніж у віргінської хурми. Але, ну, такі от більшенький плодик такий. Може, грам 50 він буде, а ці по 30, мабуть, грам. Ну, дуже смачні. Вони м'які такі. Бачите, вже сніг лежить, початок грудня. І вони вже спілі. Вони самі ранні, ну, рано починають. Тобто вони вже м'які почти. Не почти, а повністю. Тобто вже як мармелад. Чуть-чуть придавити, і вони вже розлазяться. Дуже хороша. Хоч вона і невеличкі має плоди, але дуже смачні і класні плоди хурми. Нікітська бордова. Ну, це гібрид між азіатською і американською хурмою. Нікітська бордова, маленькі такі самі маленькі плодики, ну, тільки у віргінки менші плодики. Але хороші, смачні такі і відносно інших раніше вони дозрівають.